Квітковий оберіг – об'ємна інсталяція до Дня Незалежності і шістдесятирічного ювілею виставки із окремих квіткових експозицій. Її виконали столичні провідні майстри ландшафтного дизайну. Кожна експозиція символізує українську квітку, що має унікальний сакральний код. Всього десять шедеврів ландшафтного мистецтва, які символічно об'єднані стрічкою прапором у єдину композицію «Вінок-оберіг».
Это тот венок, который каждая украинская девушка заплетает. И вот эти десять композиций и десять цветов, которые входят, объединены единой лентой, которая есть флагом Украины, как символ нашего единения. То, что здесь изображены именно наши украинские цветы, которые есть символом Украины, которые девушка всегда вплетала в цветочный венок, вот это особенность того, что это нам очень сейчас нужно.
Над квітучим ювілейним проектом трудились понад три тижні близько двохсот співробітників підприємства та використали близько двохсот тисяч живих квітів. Бегонії, колеуси, агератум. Понад сорок тисяч одиниць квіткової розсади у композиції майстрів ландшафтного дизайну Печерського району символізують мальву, берегиню роду.
Вона символізує найсакральніше, що є в нас, наше минуле, наш зв'язок з нашими предками, те, що нас надихає, дає нам сил для життя. І, власне, ця квітка в українській історії є символом зв'язку з предків. Існує така легенда, що наші предки, їх добрі душі, сідали на мальви біля хат та тим самим оберігали всіх нас.
Неймовірна спека ледь не наробила клопоту. Попри засуху, у композиції майстрів ландшафтного дизайну Солом'янського району розцвіла ромашка – символ чистоти і невинності. У неї ще й своя легенда.
Коли зірка падає, так, народжується дитина, але якщо зірка падає і не попадає до тої, до тої душі, яку вона полюбила, вона розсипається по полях і луках ромашками. Тобто падаюча зірка перетворюється на ромашку. І от наша композиція саме це і символізує. Падаючі зірки, бачите, і квітуче поле ромашок.
Лелеки – традиційний символ в Україні. У композиції вони мов живі.
Композиція Деснянського району, вона взагалі дуже символічна. Це переплетення трьох основних символів, які використовуються в українській культурі. Це лелеки, українська вишивка та хліб з волошками.
Кияни у захваті, кажуть, щороку робота майстрів-дизайнерів вражає, та цьогоріч дійсно особлива.
Ми кожен рік приходимо, нам сподобається завжди. Ідейно це все український мотив, тобто, ну, все з українським мотивом і дуже, дуже гарно, дуже, дуже класно. Сподобалось, Глібка? Тобі сподобалось? Да.
У мене є <laughs> свій будиночок, і я Багато чого я вже взяла до цього. Дуже багато. І я хочу, щоб як більше киян побачили це, цю красоту. Нехай приводять своїх діточок, бо тут дуже-дуже цікаво. І хай прививають їм любов до квіт, любов до всього прекрасного і до нашої країни.
Незважаючи на те, що життя квіткових композицій скороминуче, кожен вбачає у цьому певний символізм.
Життя таке є, але кожен щось знайде, якусь красу, яка філософськи для кожного інша.
Оце у нас як зірка, розумієте, впала, помилувалися ми нею. І вона, ну нічого, я думаю, що вона перетвориться на щось інше.
Ювілейна виставка «Квітковий оберіг» на співочому полі триватиме до двадцятого вересня. Кожен охочий може самостійно створити власний вінок-оберіг, а крім іншого, квітковою поштою надіслати листівку рідним та друзям. Софія Зарудна, Станіслав Єфремов, ай ен ті ві.